Зараз ми з вами переходимо до теми роботи з денним світлом у кадрі. Це дуже важлива тема, також ми повинні в ній дуже добре розібратись, тому що світло – це один з найголовніших елементів у фотографії. І таким чином можна сказати, що фотографія – це малювання світлом. Тому, якщо ви хочете створювати роботи, які будуть відрізнятись від іншої маси, від загальної кількості фотографій, ви маєте дуже добре розібратись саме зі світлом, як з ним працювати і які можливості вам дає світло. Давайте починати. Давайте розберемося з основними характеристиками світла. Перша – це кількість або інтенсивність. Для прикладу, уявіть, що ви пробули довгий час, наприклад, на яркому палаючому сонці, і потім заходите в темне приміщення. І ви не можете сфокусуватись і побачити усе, що вам здається, що все темне навколо, поки ваш зір не адаптується до світла, вже цього світла у приміщенні. Також, якщо ви, наприклад, навпаки, були у темному приміщенні, коли ми, наприклад, зимою, да, це точно всі знають, коли ви зимою спите, дуже темно, стаєте рано, і на вулиці ще темно, і ми вмикаємо яскраве світло, ми одразу автоматично заплющуємо очі, бо для нас це дуже яскраво, і ми, всі в нас предмети оточуючі, як наче засвічуються. Камера, вона реагує подібним планом, подібним чином. Тобто, коли світла замало, вона не фокусується на предметах і вони не чіткі. І навпаки, коли світла забагато, то предмети вона засвічує. Це просто для вашого розуміння, для того, щоб ви розуміли, що експозицію, коли ми занижуємо або підвищуємо, ми регулюємо її для того, щоб створити ідеальний баланс. Коли ви сильно занижуєте експозицію, ваші об'єкти на фото або відео, вони становляться нечіткими, ви стираєте їх грані і вони зливаються з фоном, особливо якщо фон темний. І так само, коли ви сильно підвищуєте експозицію, то кадри сильно вибілюються. І тут потрібно, в залежності від того, де ви знімаєте або з яким світлом, вам потрібно коригувати експозицію для того, щоб отримати той результат, який вам потрібен. Наступний параметр – це кількість світла. Його ми не можемо порахувати, тому ми його вимірюємо таким умовним параметром, як м'яке та жорстке світло. Що це означає?
Світло за своєю характеристикою по кількості може бути м'яким або жорстким. Я думаю, що багато з вас хто чув, що таке золоті години для зйомки. Це зазвичай одна година після сходу сонця та за 1,5 години до заходу сонця. У ці години сонце має золотистий відтінок, дуже м'яке світло, яке дає неперевершений результат. Дуже класні кадри виходять саме у ці години. Коли в нас сонечко вже високо в небі, зазвичай ми маємо жорстке світло. І жорстке світло, воно спрямоване, і тому воно дає дуже агресивні тіні та яскравий контур. Якщо ви фотографували когось по обіді, скоріш за все, ви помічали дуже яскраві риси обличчя, особливо очей, носа, шиї з тінями. М'яке світло, воно не спрямоване, зазвичай воно виходить з розсіяного джерела і зазвичай воно не дає тіні від такого розсіяного м'якого світла, вони незначні і вони не дають такого жорсткого ефекту. Тому найкраще фотографувати у золоті часи, коли сонечко дає м'яке розсіяне світло. І якщо ви фотографуєте у приміщенні, наприклад, коли сонце дуже яскраве, ви можете перемістити людину або композицію предметну, якщо це предметна зйомка, у ту частину кімнати, куди не потрапляє проміні сонця. Тобто світла достатньо, але воно м'яке і розсіяне. Або, наприклад, якщо у вас світлі жалюзі, ви можете їх приспустити і таким чином розсіяти жорстке світло і зробити його м'яким. Зараз ви можете побачити, я для вас прикріплюю дві фотографії в одній і тій ж самій локації я сфотографувала свою дитину. На першій у нас фотографія була зроблена приблизно о 12 годині дня, і, як ви бачите, дуже жорсткими тінями. Обличчя у нас взагалі темне і дуже різкі тіні. І друге фото, подивіться, це вже м'яке розсіяне світло. Фотографія зроблена вже близько до заходу сонця, і подивіться, наскільки якісніше, наскільки приємніше на неї дивитись. І подивіться на шкіру. Порівняйте з жорстким світлом і з м'яким. З м'яким світлом перед заходом сонця шкіра має такий золотистий відтінок і дуже-дуже гарно виглядає. Тому пам'ятайте це, що з м'яким світлом працювати, по-перше, набагато легше, і, по-друге, ви отримаєте дуже класний ефект. Далі це колір або температура світла. В залежності від погоди, від часу дня, наше світло воно може бути або теплим, мати теплий відтінок, або холодний. Зазвичай ближче до сходу сонця в нас світло більш прохолодне, і ближче до заходу сонця світло стає більш теплим. Температура світла вона вимірюється за шкалою Кельвіна, і вона рухається в межах від 1000 кельвінів, це найтепліше, до приблизно 10 тисяч, це вже до більш холодного відтінка світла. Але ви повинні знати, якщо у вас за вікном холодний відтінок світла і ви використовуєте ще додатковий штучне джерело світла, то і на штучному джерелі ви повинні виставляти холодний відтінок світла. І навпаки, якщо за вікном у вас тепла температура світла, то і на штучному джерелі ми також виставляємо теплу температуру світла. Тому що якщо у вас буде за вікном холодно, а штучно світити теплим, у вас буде дуже сильний дисбаланс і ви отримаєте точно не той результат, який би ви хотіли побачити на своєму кадрі. Також коригувати температуру світла ви можете і у додатках. Наступна характеристика – це напрямок світла. За напрямком світло у нас може бути пряме, бокове або контрове. Давайте трошки детальніше по кожному пункту і зі схемами. Зараз ви бачите на екрані схему прямого світла. При цій схемі сонечко світить на обличчя прямо на об'єкт вашої зйомки. Це може бути або людина, або предмет, в залежності від того, що або кого ви знімаєте. Якщо говорити про природне освітлення, то при прямій схемі сонце світить позаду фотографа. Наступна схема – це бокове світло. При цьому світло підсвічує об'єкт вашої зйомки або з правої сторони, або з лівої. І третя схема – це контрове світло. Контрове світло – це коли сонечко у нас позаду знімаємого об'єкта, або позаду людини, або позаду предмета, якщо це предметна зйомка. Це світло малює дуже гарні контури і підсвічує об'єкт ззаду. Коли ми фотографуємо людину або коли ми робимо собі селфі, нам бажано працювати з прямим світлом, але не жорстким, а м'яким розсіяним світлом.
Для прикладу я вам зараз показую при жорсткому світлі в один і той же час я сфотографувала дві квітки. Ось подивіться, жовта троянда, вона сфотографована при контровому світлі. Тобто я трояндою закриваю сонечко, я підношу її на такий рівень, щоб вона перекривала кількість світла, попадаючого на мій об'єктив мого телефону, моєї камери. І таким чином у троянди дуже яскравий контур, вона підсвічена іззаду. І при цьому я фотографую червону троянду у той же самий час, але з прямим світлом. Тобто я стою спиною до світла, різке сонце світить прямо на троянду, і я її знімаю. І ви можете побачити ось ці такі декілька білих плям, це засвіт, і також дуже жорсткі тіні. Фотографія виглядає дуже різкою і навіть очам не дуже приємно її розглядати. На відміну від жовтої троянди, яка має таке м'яке розсіяне світло із таким жорстким гарним контуром. Коли в нас джерело світла світить прямо на наш об'єкт, то картинка в нас виходить більш плоска, тому що недостатня кількість тіней. Тіні в нас залишаються позаду знімаємого об'єкту. Коли джерело світла в нас потрапляє на об'єкт під кутом 45-60 градусів, створюється достатня кількість тіней, і ми вже маємо більш глибоку картинку. Коли світло попадає збоку, потрапляє на об'єкт зйомки, ми отримуємо більш такий драматичний ефект з боковими тінями, і це дуже прикольно, особливо у предметній зйомці ми можемо малювати тінями і створювати той ефект, який ми собі задумали за допомогою ось цих тіней, які будуть падати від об'єкту зйомки. Коли об'єкт підсвічується ззаду, ми отримуємо дуже гарний контур і силует. Також не забувайте про контраст світла. Контраст – це різниця між найтемнішими та найсвітлішими елементами у кадрі. І зазвичай ми акцентуємо увагу за допомогою спрямування світла на наш головний об'єкт. Тобто цю різницю можна ще назвати виділенням та тінню. Тобто виділення на кадрі – це ті об'єкти, які найяскравіші, і ті, які найтемніші – це тіньові об'єкти. Тобто для того, щоб спрямувати увагу і виділити об'єкт, ми його підсвічуємо. І щоб з чогось другорядних об'єктів вашої композиції, наприклад, відвернути, зняти уваги, вона повинна бути навпаки більш тіньовою. Для більшої контрастності ми створюємо більше тіней для того, щоб у нас підвищувалася ця різниця між підсвітленими об'єктами та об'єктами, які в тіні. І навпаки, якщо ви хочете зробити менш контрастне фото, більш м'яке, тоді ви маєте досягнути ефекту, коли у вас буде менша кількість тіней, і таким чином контрастність буде, звісно, знижена. Давайте досконально розберемося зі світлом і зробимо фотографію за однією схемою. Обирайте на ваш смак або контрове, або бокове, або пряме.